Уявіть ситуацію. Вечір, до вас стукають у двері. Ви ставите на паузу ваш улюблений серіал, повільно піднімаєтесь із дивана й прямуєте в коридор. Дорогою клацаючи вимикач. Лампочка м'яко освітлює стіни. Ви відкриваєте двері, а там суцільна темрява. Нічого не видно, лише нерухомий силует людини. Він робить один крок уперед, і тоді стає зрозуміло. Це сусід, який примружує очі від яскравого світла вашої лампочки. Він стоїть, важко дихає, ніби щойно підіймався сходами, і тихо каже.
У мене знову все вимкнулося. Можеш підсказати, який інвертор ставити? Бо я вже не можу ці блекаути переживати.
Знаєте, не тільки ви задавали мені це питання. Звичайно, заходьте, все розкажу. А я й не помітив, що світло вимкнули, відповів я. Друзі, всім привіт! В минулому відео ми торкнулися тем, навіщо нам перейматися і проводити резервне живлення, які і головне, який мінімальний об'єм акумуляторів обрати, щоб було комфортно переживати відключення. Навіть покроково розібрали тему заряджання своїх акумуляторів по нічному тарифу з урахуванням графіків аварійних відключень. Сьогодні ми розберемо, чи потрібно кожному встановлювати десяти кіловатний інвертор PowMr. Але перед цим давайте пограємо в гру. Ви будете моєю потужністю, ватами. Кожна підписка плюс один ват до ємності акумулятора. В нашому акумуляторі зараз всього сім ват. Можемо використати їх на те, щоб трошки підзарядити свій телефон. Тож давайте разом його підзарядимо. Всім дякую за підписку. А для перших, найгарніших, самих крутих підписників, як тільки наберемо сто ват, проведемо розіграш смарт-перемикача. Як його використовувати, дивіться в наступних моїх відео. Тож давайте продовжувати. Світло включили на чотири години. За цей час давайте просто і зрозуміло розберемося, як правильно порахувати, який гібридний інвертор потрібен саме для вашої квартири. Все дуже логічно і без зайвих формул, тільки те, що реально допоможе. Визначаємо, що потрібно живити під час вимкнення світла. Пишемо список приладів, які мають працювати. Холодильник, роутер, інтернет, освітлення, ноутбук, комп'ютер, телевізор, зарядки, а можливо і чайник чи мікрохвильовка, якщо треба. Нічого складного, просто список. Дивимося потужність кожного приладу. На кожному пристрої є наклейка або в інтернеті вказано потужність, вати. Наприклад, холодильник сто п'ятдесят — триста ват, пусковий струм може бути більший в три рази, роутер десять — п'ятнадцять ват, ноутбук шістдесят-сто ват, світло п'ять, десять, п'ятнадцять ват за одну лампочку, телевізор вісімдесят сто п'ятдесят ват. Рахуємо загальну споживану потужність. Складаємо всі одночасні прилади, наприклад, холодильник двісті п'ятдесят, плюс роутер п'ятнадцять, плюс ноутбук вісімдесят, плюс світло тридцять, плюс телевізор сто. І це буде дорівнювати чотириста сімдесят п'ять ват. Додаємо запасу тридцять відсотків, тому що інвертор не повинен працювати на межі. Це буде шістсот двадцять ват. Враховуємо пускові струми, особливо важливо для холодильника або насосу. Холодильник може споживати в два-три рази більше на старті. Тобто двісті п'ятдесят ват помножити на три – сімсот п'ятдесят ват. Інвертор має витримувати пускові навантаження. Робимо висновок: якщо постійна потужність п'ятсот-шістсот ват, а пускова до вісімсот тисяч ват, то оптимально вибрати гібридний інвертор півтора кіловати. Це покриє базові потреби квартири й дасть запас. Якщо ви хочете більше приладів і вам потрібно живити пральну машину, мікрохвильовку, бойлер, праску, аерогриль, то ви автоматично переходите у вищу категорію. Якщо ви можете використовувати ці прилади по черзі, то вам потрібен трьох кіловатний інвертор. Якщо вам вкрай потрібно одночасно закип'ятити воду в чайнику і розігріти їжу в мікрохвильовій печі, то дивіться в сторону п'яти кіловатного інвертора. Напишіть свою думку, тут принцип той самий, просто більші числа. Функції, які підтримують гібридні інвертори, багато чим схожі у різних моделях, але є і відмінності. Всі вони можуть і видавати напругу в мережу, як із міської мережі, так і з акумуляторів чи сонячних панелей при їх наявності, так і заряджати акумуляторну батарею, як від мережі, так і від сонячних панелей, якщо погода не хмарна. Відрізняються гібридні інвертори кількістю одночасно підключаємих сонячних полів, швидкістю заряджання акумуляторів, налаштуванням зміни по часу роботи різних пріоритетів роботи сонце, мережа, батарея, можливістю підключення генератора та можливістю підключення декількох ліній, важливі споживачі чи другорядні. Який обрати саме для квартири? Якщо потрібно живити тільки базу, світло, роутер, ноутбуки, дванадцятивольтового вистачить. Якщо хочете живити холодильник, мікрохвильовку, пралку, бойлер, кондиціонер, тільки сороковосьмивольтовий. У підсумку дванадцятивольтові малі системи до півтора кіловата, двадцятичотирьохвольтові середні системи до чотирьох кіловат, оптимальний вибір для квартири, сороковосьмивольтові потужні системи від п'яти кіловат. А десяти кіловатний інвертор потрібен тільки в тих випадках для специфічних задач опалення чи великі площі. Давайте підведемо короткий підсумок. Ваш правильний інвертор – це список потрібних приладів, їхня окрема потужність, підсумована потужність, резерв плюс тридцять відсотків, пускові струми, вибір інвертора з запасом, Нічого складного, просто послідовність. Тож коли наступного разу в двері постукає сусід, або коли світло моргне так, що всередині стане трохи тривожно, ви точно знатимете, який інвертор потрібен саме для вас. Тема наче технічна, але рішення є, бо хочеться мати світло там, де воно найбільше потрібно. В наступному відео розкажу, як інвертор і акумулятори об'єднати з вашою мережею. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним, а вам дякую за перегляд. Прошу підтримати мій канал, підписатися, написати коментар, поставити вподобайку. Залишайтеся на каналі, до зустрічі в нових відео.